Вітаю, студія. Зараз ми дійсно знаходимося біля комітетів, де, власне, ми можемо поспілкуватися вживу з лідером радикальної партії Олегом Ляшко. Пане Олег Валерійович, скажіть, будь ласка, радикальна партія вже неодноразово заявляла, що вимагає відставки чинного міністра енергетики Володимира Демчишина. Скажіть, будь ласка, на якій підставі і які, можливо, є якісь факти корупційних схем, які вам відомі?
Вчора я звернувся з листом до президента, прем'єр-міністра, секретаря Ради нацбезпеки і оборони із вимогою невідкладно скликати засідання Ради національної безпеки і оборони. Адже питання енергетичної безпеки – це є складова національної безпеки України. Так от, аналіз процесів та тенденцій у паливно-енергетичному комплексі, на жаль, показує, що ми на межі енергетичної катастрофи. Я, безумовно, переконаний, що і президент, і прем'єр, і секретар РНБО, їм відомі ключові проблеми енергетичної галузі, але водночас я хотів би сказати, що про ці проблеми знали наші глядачі. Зокрема, це провал підготовки теплової генерації до осінньо-зимового періоду 2015-2016 років, знищення власного виробника теплової енергетики, корупційні непрозорі схеми у національній енергетиці. Більше того, збільшення енергозалежності України від Росії, монопольний та корупційний вплив на регулюючі та державні органи російського олігарха Григоришина і його людей. Сьогодні запасів вугілля на теплових електростанціях дефіцит більше 2 мільйонів тонн. Внаслідок дефіциту вугілля ми маємо падіння виробництва генеруючих потужностей. Це означає, що уряд завтра, представник Міністерства енергетики прийде до парламенту, проситимуть додаткові мільярди доларів, гривень для того, щоб купувати вугілля за кордоном, для того, щоб ми пройшли якось осінньо-зимовий період. Тобто замість того, щоб створювати робочі місця власним шахтарям, власним енергетикам, нам будуть пропонувати купувати вугілля, енергетику імпортну, чи в ЮАР, чи в Росії, чи ще де-небудь. Більше того, навіть сьогодні закуповується вугілля. Українським шахтарям платять по 1100 гривень за тонну, а за юарське вугілля по 1500, а за російське вугілля по 1800 за тонну. Тобто це я питаю, чим українські шахтарі завинили перед російськими шахтарями? Це парадокс. У нас сьогодні фактично війна з Росією. Ми за російське вугілля платимо дорожче, ніж платимо за власне вугілля, обкрадаючи власних українських шахтарів. Я хочу попередити, що політика, і попередив у листі до президента і прем'єра, і секретаря РНБО, політика, яку проводить сьогодні Міністерство енергетики, це політика, яка веде до колапсу енергетичну галузь. Це політика, яка приведе до того, що у нас зимою люди по селах, по містах сидітимуть без світла. Бо у нас дефіцит генеруючих потужностей буде десь на рівні 5 гігават. Це, якщо сказати так, це десь 5-6 областей сільськогосподарських. Для того, щоб відключати треба буде щодня, для того, щоб перекрити дефіцит мощностей. І найголовніше, Корупція в енергетиці. Коли ми сьогодні бачимо, що на всі ключові посади в українській енергетиці, ДП «Енергоринок», Укренерго підприємство, Національна комісія регулювання енергетичних послуг, Міністерство енергетики призначені менеджери Григоришина, російського олігарха Григоришина, який сьогодні заробляє на українській енергетиці. Вони мільярди вимивають з українського ринку, виводять за кордон, потім на ці мільярди фінансують в тому числі війну Росії проти України на Донбасі, окупацію Криму і так далі. Тому я вимагаю від президента, від прем'єр-міністра, від секретаря РНБО негайно скликати засідання Ради національної безпеки і оборони, розглянути ключові проблеми галузі енергетики і вжити заходів, у тому числі до подолання корупційних схем в енергетиці, для того, щоб припинити російському олігарху Григоришину заробляти на українській енергетиці. Ми вимагаємо звільнення міністра енергетики, голови Демчишина, голови Національної комісії з ринку енергетичних послуг Вовка, звільнення всіх менеджерів російського олігарха Григоришина, які сидять на державних підприємствах, на ключових підприємствах енергетичної галузі. І, безумовно, вкладати гроші не в фінансування російського вугілля чи юарського, а у власних шахтарів, у власну енергетику. Це енергетична безпека держави, це національна безпека країни. Бо коли ми сьогодні фактично людей російського олігарха Григоришина розставляємо по всіх ключових напрямках в українській енергетиці, це як Янукович колись призначав міністром оборони чи головою СБУ громадян Росії. Оте саме робиться сьогодні. Це означає, що Україна потрапляє в енергетичну залежність від Росії і як наслідок це загроза національній безпеці країни. Розуміючи ситуацію, яка сьогодні відбувається в енергетичній галузі, розуміючи те, що сьогодні на наступну осінь-зиму ми можемо пів України сидіти без світла, ми мовчати не будемо. І не можемо, бо це злочинно мовчати, коли ми бачимо, як мільярди вимиваються з українського бюджету на користь російського олігарха. А це, до речі, і питання, звідки беруться тарифи на житлово-комунальні послуги, тарифи на електроенергію. Ці тарифи ми платимо, ці підвищені тарифи для того, щоб збагачувалися російські олігархи, які до сьогодні керують українською енергетикою.
Олеже Валерійовичу, скажіть, будь ласка, як ви ставитеся, власне, до кадрових змін у міністерстві, зокрема до того, що в березні було призначено першим заступником міністра Ігоря Мартиненкова? Якщо пам'ятаєте, минулого року саме шахтарі піднялися за те, щоб зверталися до Яценюка, зверталися до тоді ще чинного прем'єра міністра Продана з тим, щоб цього не допустити. Як ви, власне, дивитеся на цю ситуацію?
Усі кадрові призначення, які сьогодні відбуваються в енергетичній галузі, вони продиктовані однією логікою. На всі ключові посади в енергетичній галузі призначаються люди російського олігарха Григоришина. Зокрема, в НКРЕКП, голова НКРЕКП Дмитро Вовк, колишній віце-президент з корпоративних фінансів «Інвестиційний капітал Україна», член НКРЕКП Борис Циганенко, директор ТОВ Energy Consulting, це компанія Григоришина. В державній компанії «Укренерго», яка є ключовою на енергоринку України, ВО директора Юрій Касич, це колишній голова правління Чернігівобленерго, заступник директора з енергетичних технічних питань Олександр Коломієць, Чернігівобленерго, Вінницяобленерго, які належать Григоришину, заступник директора з економіки і фінансів Антон Мягков, те саме Запоріжтрансформатор, Вінницяобленерго, підприємства, які належать Григоришину. В ДП «Енергоринок» заступник директора з економіки і фінансів Юрій Бойко, це колишній голова правління Чернігівобленерго. Тобто всі ці ключові призначення в енергетичній галузі України продиктовані корупційними схемами. Там розставлені люди Григоришина, російського олігарха, вони вимивають гроші, які перетікають фактично у кишені російського олігарха Григоришина. Останнє рішення НКРЕКП – виділення 2 мільярдів гривень на придбання трансформаторів на заводі підприємстві «Запоріжтрансформатор». Це підприємство належить Григоришину. Тобто фактично необхідності у придбанні цих трансформаторів немає, виділяється 2 мільярди гривень. Звідки беруться ці 2 мільярди гривень? Перекладаються на споживачів. Адже ці 2 мільярди гривень, які заробить Григоришин, вкладаються в вартість тарифу, який мають сплачувати громадяни України. Тобто для того, щоб Григоришин збагатився на 2 мільярди гривень, за це мають заплатити всі українські громадяни. І рішення про це приймають менеджери російського олігарха Григоришина, які сидять на ключових посадах в енергетичній сфері. Це чистої води корупція, яка має розслідуватися правоохоронними органами України, Службою безпеки України, адже засилля менеджерів російського олігарха Григоришина на ключових посадах в енергетичній сфері України становить реальну загрозу національній безпеці України. І мене дивує, чому мовчить Генеральна прокуратура, чому мовчить Служба безпеки України, чому мовчить Антикорупційне бюро, чому мовчить президент України, чому з цього приводу уряд не піднімає гвалт. Це катастрофа, те, що ми маємо. Сьогодні українською енергетичною галуззю керує російський олігарх Григоришин. Ми сьогодні віддали йому в залежність нашу енергетичну галузь. Завтра вони, користуючись монопольним становищем, прийдуть до парламенту, проситимуть додаткові мільярди гривень на придбання вугілля, на придбання російської електроенергії, бо розказуватимуть, що в нас немає власного вугілля. І це правда, у нас видобуток вугілля на державних шахтах упав майже на 80% за рахунок відсутності капіталовкладів на модернізацію шахт, за рахунок того, що вугілля закуповують на державних шахтах і на приватних шахтах нижче собівартості. Сьогодні собівартість тони вугілля 1500 гривень за тонну, а його закуповують по 1100 гривень за тонну. Водночас імпортне російське вугілля закуповують по 1800 за тонну. Так я питаю, чим російські шахтарі краще українських шахтарів? А тому, що там Григоришин, тому що там їхні інтереси. І коли Григоришин має, російський олігарх, наголошую, ми з Росією сьогодні в стані війни, російський олігарх Має монопольне становище на українському енергоринку, а будь-яка монополія веде до зловживань. Завтра вони замість 1500 за тонну, вони поставлять 3000 гривень за тонну вугілля. І внаслідок цього ми повинні будемо з мільярди коштів переплачувати з державного бюджету, бо нам пояснюватимуть, що ми вимушені купувати, бо в нас немає власного вугілля, в нас немає власного виробництва електроенергії, і тому в нас один шлях – купувати в Росії за баснословні гроші. А куди йдуть потім ті гроші? Вони йдуть на фінансування війни проти України на Донбасі, вони йдуть на зарплати російським шахтарям, це йдуть податки до російського бюджету. Я питаю, а чому, якщо у вас є гроші, чого ви не платите українським шахтарям, українським енергетикам, чого ви не платите податки до українського бюджету, чого ви не створюєте робочі місця для українських громадян, а натомість підтримуєте росіян? Це корупційні схеми, які ведуть до збагачення одиниць за рахунок українських громадян через підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги, за рахунок українського бюджету. І знову ж таки, бо з українського бюджету хто туди платить податки? Українські громадяни. Тобто це корупційні схеми, які мають бути розрушені, оскільки ці корупційні схеми ведуть до залежності України від Росії в енергетичному плані і як наслідок до зниження рівня безпеки України загалом, національної безпеки України.
Давайте все ж таки повернемося трошки до Ігоря Мартиненкова. Скажіть, будь ласка, минулого року, якщо пам'ятаєте, там була історія з Біличанською шахтою, яку він попросту віджав. Так от, як саме в цьому, яке власне...
Сьогоднішня політика, яку проводить Міністерство енергетики, спрямована на знищення власної вугільної галузі і енергетичної галузі в інтересах російського капіталу, в інтересах російського олігарха Григоришина. І названі вами персонажі, і не названі, які десятки працюють у Міністерстві енергетики, у ключових підприємствах енергетичної галузі, вони всі працюють на ці корупційні схеми. Тому я й вимагаю невідкладно зібрання Ради національної безпеки і оборони для того, щоб прийняти рішення, які дозволять розрубати ці корупційні схеми, витурити російських олігархів з російського енергоринку, з українського енергоринку.
Дякую вам, Олегу Валерійовичу.
Будь ласка.
А ми повертаємося в студію. Вам слово.
Дякуємо, Настю, і дякуємо народному депутату, лідеру фракції «Радикальна партія» Олега Ляшка у Верховній Раді Олегу Ляшку.